Кілометри полів із мільйонами квітів у найбільшому в Україні дендропарку на Київщині вже почали розквітати тюльпани. Через низьку температуру кілька разів відкриття сезону доводилося переносити. Чи не зашкодили квітневі заморозки цвітінню тюльпанів та скільки унікальних сортів висадили цьогоріч, знає кореспондентка Т С Н Наталка Ткачук. І вона зараз з нами наживо на тлі прекрасних тюльпанів з дендропарку. Вітаю, Наталю. Тож розповідай, чи вже можна їхати робити селфі із цьогорічними е, розквітлими квітами.
Вітаю, Солю. Так, вже можна, і ми з оператором вже встигли зробити перші світлини з тюльпанами. Насправді, дійсно, через холодну погоду на початку квітня сезон тюльпанів цьогоріч довелося відкладати кілька разів. Але попри те, що тюльпани притрушували снігом, як кажуть садівники, квіти показали свою стійкість, і з приходом сонечка і першого тепла бутони уже почали розпускатися. І